Найгірше, що може статися з тобою в молодому віці, це великі гроші. Я знаю це з власного досвіду. Мені було 17 років, 1997 рік. Перші великі гроші – 37 тисяч доларів. І що ти думаєш? Я втратив за рік майже всі гроші. Мобілки, пейджери, дорогі ресторани і магазини, шмотки. Але на залишені 10% я зробив найкраще в своєму житті рішення – інвестував у власне агентство. Втрата грошей стала для мене важливим уроком. Гроші і втрата їх – це для мене був урок. І можливість не робити помилки в майбутньому, коли ти будеш грати в велику ігру. Пам'ятайте, якщо в когось багато грошей, це не завжди історія успіху. Можливо, це історія вижившого. Успіх – це можливість використовувати ці помилки для того, щоб не робити їх в майбутньому. І якщо вже падати, краще раніше, щоб піднятися сильнішим.